Вітаю! Сьогодні у нас буде урок із серії «Опановуємо котячим пензликом». І ми намалюємо з вами дуже цікаву, просту, але дуже цікаву квіточку. І розпочнемо з ескізу. Намалюю я спочатку стеблинку. Я натискаю сильно олівцем, ви малюйте легесенько. І тут у нас буде горішок, форма така. І від цього горішку у нас буде тут квіточка, яка складається з трьох пелюсточок. Ми малюємо ось такі пелюстки. Намалюємо їх рівненькі для початку. Ось так. І в цей бік пелюсточка. І тут у нас ще буде листочок. От і форма листочка, і другий. Для початку малювання, пам'ятаєте, треба витерти олівець, щоб він не просвічувався крізь фарби. Я буду малювати гуашевими фарбами. У мене сьогодні три фарби: жовтенька. Ця фарба, яка в палітрі Роса називається маджента, і зелений. І почну малювати з квіточки, з пелюсточок, котячим пензликом. Вмочую котячий пензлик в фарби. Залишки знімаю, щоб був гострий кінчик. І мені зручніше буде малювати навпаки. Ось так. Пелюсточка у нас буде з зерняток. Перше зернятко у нас буде центральне, ось таке невелике. Потім у нас буде пара зерняток, які будуть начебто обнімати, да, це зернятко, ось так, вигинаємо їх. І пара зерняток досить таких величеньких по контуру цієї пелюсточки. Ось так. І теж вигинаємо їх. І ось тут вони зустрічаються, ці зернятка. Ось таким чином. Якщо вам зернятко якесь не подобається, ви просто беріть ще раз, повторіть його. Малюйте повільно, не поспішайте. Ось так. Далі таким же чином малюємо другу пелюсточку. Спочатку центральне зернятко, ось таке десь до половинки цієї пелюстки, потім пару, яка трішечки вище, ось так обіймає це зернятко, і великі зернятка. Ось так.
І третя пелюсточка. Повертайте аркуш, як вам зручно. Слідкуйте за станом фарб. Центральне зернятко, пара зерняток близенько, не дуже великі. І пара зерняток, яка по контуру пелюсточки йде. І мені хочеться ще домалювати тут декілька зерняток знизу, без розмітки, ось так, дивіться, оп, і ще одне зернятко, щоб квіточка була вже завершена. І з цього боку спочатку більш довгеньке зернятко, потім коротше, чи навпаки можна. Так, мимо пензлика змінюємо колір, беру зелений колір, малюю зелену стеблинку і зелений горішок. Тонесенько кінчиком пензлика малюємо стеблинку, донизу можна її більш товсту зробити. Тут у нас горішок, пам'ятаєте, як малювати? Якщо не пам'ятаєте, у мене там є відео записано. Горішок можете намалювати як з трьох мазочків, так і з п'яти, як вам схочеться. І намалюємо такий зелений комірець під горішком. Ось так. А це в нас буде пірчасті листочки. Ми малюємо зернятками їх. Ось так. Як малювати листочки, дуже детальний майстер-клас записан теж є в мене на каналі. Для зручності я перевертаю аркуш і малюю навпаки тут. Не поспішайте, насолоджуйтесь малюванням кожного зернятка. Це буде така арттерапія малюванням котячим пензликом. Якщо ви вже бачили, у мене є такі відео на каналі, як змінити свій стан на кращий за допомогою малювання котячим пензликом. Гадаю, я запишу ще декілька таких відео. Вони дійсно допомагають сповільнитися, почати насолоджуватись моментом з собою в цьому моменті. Так, і що ми ще намалюємо? На стеблинці тут хочеться протягнуті листочки додати з одного боку і з іншого боку. Листочки ці, вони різної довжини, можна закручені тут намалювати завитки такі, як вам схочеться. Останній штрих в цій мальовочці буде, це жовтенькі зернятка я намалюю між цими пелюстками.
Ось тут ось таке довгеньке зернятко, а потім одне вліво, одне вправо. Ось так. Прикраса така. І з цього боку одне зернятко сюди, одне сюди вигинаємо і сюди. І варто поставити ще крапочки. Крапочки на початку квіточки. Можна це зробити піпеткою, можна зробити будь-яким інструментом, яким зручним вам малювати. Я піпеточкою поставлю ось тут жовтеньку крапочку, величеньку таку, і поставлю на листочках. Теж піпеточкою по декілька крапочок. З цього і з цього боку. Ось така в нас вийшла квіточка. Потренуйтесь, намалюйте і ви. Гадаю, у вас все вийде добре. Це дуже просто намалювати. І до нової зустрічі!